Мене турбує біль між лопатками. Джерело болю може знаходитись в драбинчатих м'язах шиї, відображений біль від яких буде відчуватися біля лопатки. Джерело болю може знаходитися в трапециевидному м'язі, ось ви бачите цей біль. Або, наприклад, у м'язах-розгиначах хребта. Ось тут буде розташовуватися тригерна точка та біль біля лопатки. Отож, після того, як я побачив картинки, з'ясував, які м'язи може бути, я їх пропальповую. Тобто я беру пальцями та щупаю свої м'язи. От у драбинчатих м'язах в мене є деяка хворобливість, але я не відчуваю відображеного болю та якихось тригерних точок. Я беру тенісний м'ячик. Це може бути тенісний, міофасціальний м'ячик, будь-який. Розташовую його в ділянці між лопаткою та хребтом та стіною, та притискую. І шукаю хворобливі тригерні точки. Отут знайшов, прижав і чекаю, чи буде та біль, чи дізнаюся я цю біль, пізнаю її. Так, оце місце, яке дуже схоже на те, що мене турбує. Я відчув полегшення, але біль є малопомітним. Чи можу я вже завершити процедуру? Ні. Я маю ще сильніше стиснути м'яз та дочекатися повного щезнення болю. Якщо біль вже усунувся, я беру і під різними кутами притискаю цю тригерну точку. Моя мета – це повне усунення болю та розслаблення м'язу. Після цього я, знаючи, де розташований цей м'яз, шукаю нові тригерні точки та досягаю їх розслаблення.